Некрахова Наталія, я дочка ветерана Некрахова Василя Григоровича, який все життя пропрацював після війни в Луцьку директором школи. І мій тато дуже любив бузок, і сьогодні день пам'яті. Ми жива пам'ять батьків. І зараз ми боремося за тих, хто зі щитом, і молимо за тих, хто на щиті. Ми вдячні всім нашим батькам без меж за те, що звільнили країну від катів, не дозволили народ перетворити в рабів, але невідомо коли коріння в Росії пустив рашизм. Це сучасний світовий катаклізм, Третя світова війна. Кожний день везуть наших воїв на щиті. Тож наш тил підтримує оборону. Плетемо сітки, готуємо вітамінні пакети, неспокійні серця співають, теж на дрони заробляють. І наші дрону, дрони наближ підтримують сили оборони. Дякую.